Добрий день, мої маленькі пізнайки! Чарівний світ експериментування та пізнання чекає на ваші дослідження. Діти, а чи знаєте ви, звідки береться вода? А давайте разом дізнаємося.
Погляньте, малята, це наша планета Земля. Подивіться, як багато на ній синього кольору. Це все вода. У природі вода знаходиться в океанах, морях, річках, озерах, болотах, ставках. Вода є в джерелах, в струмочках, в колодязях. Вода також є в глибинах землі і на високих вершинах гір. І в повітрі, малята, вода також є. Вода – найдивовижніша рідина в природі. Вода – це не жива природа, але вона є невідмінною частиною та помічником всього живого. Без води неможливе життя на землі, адже воду п'ють тварини, птахи, люди та рослини.
Цікаво, малята, а як рослини п'ють воду? Це ми з вами можемо дізнатися на прикладі довготривалого досліду. Але спочатку давайте розберемо з вами і згадаємо, з яких складових складається рослина, на прикладі дерева.
Це у дерева корінь, який знаходиться в землі, стовбур, гілки, листя. Щоб напоїти дерево, ми його поливаємо. Поглинаючи воду за допомогою коріння, рослина піднімає її вгору по стовбуру до гілок і листя.
А тепер можна розпочати дослід. Він називається «Як п'ють рослини». Для його проведення нам знадобиться
ємкісті з водою, харчові барвники різних кольорів, ложка для розмішування фарби, свіжі рослини. Я взяла листя пекінської капусти. В ємкість з водою додаємо барвник жовтого кольору. Розмішуємо. Ложечку витираємо, щоб фарби не змішувалися. Далі працюємо з червоним барвником. Розчиняємо синій барвник та зелений. Все ретельно розмішуємо, щоб барвники розчинилися у воді. В кожну ємкість опускаємо по листочку пекінської капусти. Залишаємо рослини на один день.
Спостерігаємо. Дослід буде довготривалий. Як бачимо, процес розпочато. Чекаємо далі. Як бачите, діти, листя забарвлюється, але чекаємо далі. Малята, ми бачимо справжнє диво природи. Кожен листочок зафарбувався в той колір, який ми додали до води. Діти, а як же п'ють рослини? Проаналізуйте процес до і після і зробіть власні висновки.
З нашого досліду, малята, ми можемо зробити висновки, що вода дійсно необхідна для розвитку рослин. Разом з водою рослини отримують корисні речовини. В нашому випадку це були барвники. Малята, такий дослід ви можете повторити дома самостійно. До зустрічі!